Друзі, всім доброго дня. Підпишіться, будь ласка, на наш канал. Тут ми робимо каталог автомобілів по низу ринку і дивимося динаміку падіння, падіння цін щоквартально і щомісячно. Подивіться, будь ласка, зараз три, три дні назад чи два дні назад, тут буквально Dodge Journey додали в продаж дві тисячі восьмого року за шість тисяч сто, друзі. Це найнижча ціна по низу ринку. Подивіться, яка гарна машинка. Але ця, цей автомобіль є сімимісний, тобто ще ззаду два місця є. Ось подивіться, бачите, як салон гарно виглядає. Подивіться, будь ласка, ось двигун, бачите, зліва он генератор, ремінь, все під руками, досить гарна, простенька машинка. Це альтернатива тому самому джипу Cherokee, Nissan Rogue, Qashqai або іншим відомим кросоверам. Але подивіться, будь ласка, яка ціна? шість тисяч сто всього лиш. Дивіться, будь ласка, отут в мене є е, в плейлисті кросовери, бачите, і тут є м, Dodge Journey тринадцятий рік за вісім тисяч дев'ятсот, за дев'ять тисяч, правда, то тринадцятий рік, а це восьмий рік за шість. За шість тисяч сто. Ну, думаю, за шість, за п'ять тисяч дев'ятсот людина, думаю, продасть. Відразу треба буде його обслужити, відразу обслужити, позаливати всі оливи, повністю старі злити, нові залити і акуратненько їздити, і даю вам гарантію, друзі, вона буде служити, служити. І дизель два літра треба буде заливати тільки самий найкращий дизель. Пульс там або якийсь інший, ніби євро, ті самі кращі, ніби дорожчі, а не простий якийсь там, знаєте. І що саме цікаве, це знову автомобіль зі Львова, так само, як і Cherokee, так само, як і Nissan Rogue. В попередніх двох відео я показував. Все, дякую за увагу, підписуйтесь на канал.